Так, сонечко дуже світить, але буду далі вам знімати відео, де мийка самообслуговування відкрита від нашої компанії в умовах конкуренції в Чернівецькій області. Враховані всі деталі. І нагадую, De-Wash – це ваш друг і помічник в організації бізнесу мийк самообслуговування в умовах конкуренції. Дивіться, які бокси. шість на вісім бокс кожний. А, утепленого формату мийка, рулетне рішення. Також дивіться, будь ласка, кафе, віп-обладнання. От, зараз покажу вам. Термінал самообслуговування. Є у нас преміум уже, це віп-обладнання, котре також можливо замовити у нас. От така мийка. Звертайтесь до нас. Так, сонечко дуже світить, але буду далі вам знімати відео, де мийка самообслуговування відкрита від нашої компанії в умовах конкуренції в Чернівецькій області. Враховані всі деталі. І нагадую, De-Wash – це ваш друг і помічник в організації бізнесу мийк самообслуговування в умовах конкуренції. Дивіться, які бокси. шість на вісім бокс кожний. А, утепленого формату мийка, рулетне рішення. Також дивіться, будь ласка, кафе, віп-обладнання. От, зараз покажу вам. Термінал самообслуговування. Є у нас преміум уже, це віп-обладнання, котре також можливо замовити у нас. От така мийка. Звертайтесь до нас.